Хто говорив до Мойсея? І говорив Бог до Мойсея та й сказав йому: Я Господь. По всьому Новому Завіту написано: Ісус Господь. Запитання: так тоді Господь є Богом чи ні? Отже, Він явився Мойсеєві, каже: Я Бог Авраама, Ісака, Якова. Тобі я відкриваюсь під ім'ям Господь. Таємниця велика. Що я вам хочу сказати, хлопці та дівчата? Та сама особистість, яка розмовляла з Мойсеєм, та сама особистість, вона народилася. Ісус Христос, той самий Господь. Вони цього не зрозуміли, диявол цього не зрозумів, тому ніколи б не розіп'яли. Коли